Місто контрастів. Поки в Одесі із-під завалів діставали загиблих немовлят, у клубах міста гриміли веселі дискотеки. Били бабусь заради хайпу. Нові подробиці скандалу з івано-франківськими нелюдами-скінхедами. Блогер-мазохіст, хлопець, який назвав українських воїнів гей-націоналістами, зустрів одного із військових у метро. Скандал на кордоні, за що одеські прикордонники жорстоко відлупцювали чоловіка. Шольц лютує. Нові подробиці із прослушкою німецьких генералів. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Із нас правда без цукру, із вас висновки. Обіцяю, буде цікаво. Найкраща федерація гною вміє вбивати дітей, які сплять. У неділю закінчився розбір завалів в Одесі. Загинуло 12 людей, серед яких 5 дітей. Найменшому було всього лише 4 місяці. І поки Одеса і вся Україна у жалобі, деякі одеські клуби, мабуть, відчувають себе руськими, влаштовуючи у ці чорні дні вечірки із веселою музикою, танцями і алкоголем. А ось іще один одеський клуб. Картинка схожа. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. А закладам, які влаштовують такі цинічні вечірки, бажаємо закриття і банкрутства. Лайкніть, якщо підтримуєте. Поки батько на війні, синок вирішив погратися. В Івано-Франківську з'явилася банда неадекватних юнаків, яка просто заради хайпу нещадно била перехожих та навіть літніх людей. Розповість ці деталі та покаже ці хайпові відео наша Карина Клишун.
Заради хайпу та переглядів банда молодиків в Івано-Франківську вирішила похуліганити. Їм здавалося прикольним та веселим побиття людей. Серед їхніх жертв були й люди похилого віку. Били, звичайно ж, тих, хто слабкіший, та ще й використовували при цьому газові балончики. Зазвичай двоє нелюдів били, третій нелюд знімав. Іноді працювали удвох. Те, що було відзнято, накладалося на музичку та заливалося в приватні канали. Для чого? А просто так. Нападали навіть на літніх людей. На запитання «за що?», звичайно ж, ніхто не відповідав.
Деякі телеграм-канали намагалися відбілити репутацію цих покидьків та розповідали, що побиття бабусі – це просто ІПСО. Але місцеві активісти провідали постраждалу та записали відеодоказ. Але цікаве і ще дещо. Поки відео самого побиття не з'явилося в інтернеті, поліція навіть не хотіла приймати заяву.
Та, видно, або навіть видно, що грязно. Та все є.
26 лютого це сталося.
Угу.
Приїхала поліція, вона тут прийшла, ну, перед тим лице просто вмила.
Угу.
Вони кажуть, як ви себе почуваєте добре. Ну, вони прийшли, документи у них були в машині, заяви там, все вони не прийняли.
Угу.
Це поки оце відео не появилося в Телеграмі, ніхто розголосу не давав.
Але як розпочався розголос, було розпочато і кримінальне провадження. Поліцейські Прикарпаття встановили особи двох і затримали цих неадекватів. Третього ще шукають.
Слідчі Івано-Франківського районного управління поліції розпочали кримінальні провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років. Поліцейські встановили двох осіб, причетних до вчинення правопорушень.
Одному з цієї банди лише 16 років. Хайпанув так, що тепер вибачається.
Хочу сказати, що мені дуже шкода та соромно щодо моїх дій, які є на цих відео. Ніякого відношення до політичних партій, релігійних чи громадських рухів я та мої знайомі, які зображені на відео, ми не маємо. Ми з знайомими просто вирішили, так би мовити, хайпанути в інтернет-мережі. Ми не хотіли завдати ніякої шкоди людям, і всі удари наші були в більшості імітовані. Я щиро розкаюсь і прошу вибачення у всіх, кого образили мої дії, та готовий понести за них відповідальність.
Поліції додали, що батько підозрюваного в хуліганстві – чинний військовий ЗСУ, доброволець. Саме в цій ситуації яблуко від яблуні впало за декілька десятків кілометрів. Хлопець заявив, що ні до якого руху вони не причетні, але це вже не перший випадок, коли саме з підлітків створюються такі банди для побиття. Подібне спостерігалося і в Києві. Київська банда передивилася той самий російський серіал «Слово пацана» і вирішили, що бити та грабувати – це прикольно. Івано-франківські молодики не грабували, але мотив схожий, адже, на їхню думку, це прикольно і хайпово. Тому батьків ми закликаємо як можна більше приділяти уваги тому, що дивиться ваша дитина, чим займається та де пропадає. А вас закликаю в коментарях писати свою думку, звідки ж останнім часом береться стільки агресії у дітей та як цьому завадити.
Пам'ятаєте, ми днями розповідали про блогера, який прославляв Росію і крив триповерховим наших військових.
Подписи ДШБНМВ, ХНБВ, отдельное очко, бригада, которая дает в жопу. Ну вот это.
Понаписывали, главное, и вот это оделся. Такой, я
Так от, до цього персонажа завітало СБУ.
Приношу свої вибачення за відео, в якому я образив увесь народ України, всі підрозділи ЗСУ України та виправдав агресора РФ та їх напад на нашу країну. Після розмови з СБУ я повністю усвідомив свою провину та зобов'язуюсь видалити усі відео, пов'язані з цим. Слава Україні!
До слова, завітало СБУ до цього півня вдруге. Позаяк у своєму блозі цей клоун регулярно захоплюється Росією і так само регулярно вибачається за це. Але, схоже, знайшлися добрі люди, яким вибачення цього притрушеного набридли таки. І у метро Києва поранений військовий зустрів цього блогера і досить популярно пояснив йому, що не так із його потяканням.
Я все понял. Я все понял. Куда иди на? Все услышал. Все услышал. Все я услышал.
Хтось із вас у коментарях під минулим випуском влучно назвав його блогером-мазохістом. Можливо, йому дійсно подобається, що його б'ють. Як гадаєте, буде третя серія? Прикордонники розпускають руки. Ось таке відео з'явилося у мережі. Це пропускний пункт на Одещині. Дата на камері 29.12.23. Чоловіка затримали для бесіди двоє прикордонників. Та коли він запитав про причину його допиту, службовці почали змушувати підписати документ. І відмови вони точно не очікували.
Поліція, зафіксуй! Поліція, зафіксуйте!
Досить дивна реакція правоохоронців, які у цей час сиділи, пили каву і просто спостерігали, аж доки чоловік не почав кричати про допомогу.
Захищайте мене!
Що відбувається? Тихо, Що відбувається?
Лежать!
А на крики дружини поліцейський спантеличено відповідає: «А що я роблю? Захищаю!»
Чому ви не захищаєте громадянина? Який ваш
Що ви робите? Я не захищаю громадянина, ось є камера, яка все фіксує.
Так що відбувається?
Ми захищаємо.
Досить дивний спосіб захисту, як на мене. І далі, коли дружина намагається з'ясувати обставини побиття чоловіка, прикордонник вирішує не панькатися і виштовхує жінку за двері силою. І на крик дружини чоловік реагує обурливо, кидаючись на прикордонника із кулаками.
Що ти делаешь? Забери його!
Ситуація украй незрозуміла і, можливо, чоловік дійсно скоїв правопорушення. Проте, чи адекватна поведінка у прикордонників та поліцейських? Чи мають службовці ось так виштовхувати жінку, класти на підлогу чоловіка? І коли ця поліція стала у таких ситуаціях лише спостерігачами та статистами? Ну, ті, що фіксують безкарні дії на телефон. Німеччина під ударом, репутаційним. Витік запису онлайн-конференції високопоставлених офіцерів військово-повітряних сил Німеччини набирає обертів. Військові наговорили чимало і про можливий ракетний обстріл Кримського мосту, і про те, як саме до України Франція та Великобританія переправляють зброю. І поки Симонян потирає свої брудні руці після публікації таємного запису, німецька контррозвідка шукає зрадників. Про шпигунські пристрасті далі розповість Наталя.
Вітаю, Катя. Що можу сказати? Агенти Кремля не сплять, і Шольц та Пісторіус точно недооцінили ворога. Отже, давайте усе по порядку. Маргарита Симонян 1 березня опублікувала 38-хвилинний аудіозапис, на якому високопоставлені офіцери Бундесверу обговорюють можливість ударів по Кримському мосту за допомогою німецьких далекобійних крилатих ракет «Таурус». Наступного дня Міноборони ФРН визнало факт, аудіозапис дійсний, заявивши, що це елемент гібридної війни Росії.
Події – це набагато більше, ніж просто перехоплення та публікація розмови. Це частина інформаційної війни, яку веде Путін. Це гібридна дезінформаційна атака. Йдеться про спробу розділити, про спробу підірвати нашу єдність.
Берлін у шоці, адже запис було здійснено за допомогою спецслужб і зажадав роз'яснень від Москви. А ті, звичайно, без пояснень вимагають термінових роз'яснень у відповідь.
В последнее время стали свидетелями фактов, которые вскрылись о противостоянии канцлера Шольца с Бундесвером, о каких-то хитрых замыслах Бундесвера, которые вот стали явными из опубликования этой аудиозаписи.
За твердженням Симонян, розмова відбулася 19 лютого. За даними пропагандистки, у ній брав участь начальник відділу операцій та навчань командування ВПС Бундесверу та співробітники Центру повітряних операцій космічного командування німецької армії. Військові спокійно собі розмовляли про постачання ракет «Таурус» в Україну та можливі цілі, які могли б вразити ракети. Особливо їх цікавив міст довжелезний. І хлопці розмірковували, скільки ракет довелося б випустити. Зійшлися на цифрі 20. І у розмові про ракети виказали нерозуміння, чому федеральний канцлер блокує ці поставки. Шольц неодноразово виступав проти можливої передачі Україні далекобійних ракет «Таурус», заявляючи, що це може втягнути країну у війну з Росією. І цікавий момент.
Підтвердив своє рішення Шольц 29 лютого, а 1 березня з'явився запис у Симонян. Збіг? Не думаю. Ні в якому разі не хочу говорити про шпигунів у найвищих колах правління Німеччини. Проте виглядає це досить дивно. Росія проти, щоб Німеччина відправляла ці ракети. Шольц висловлює побоювання. Експерти говорять, що вони даремні. І як вплив ззовні скандал, який ставить під удар Міноборони Німеччини. І скандал не лише пов'язаний з ракетами. Військові ще й наговорили чимало про партнерів. Наприклад, що Великобританія вислала своїх військових на місце для обслуговування Storm Shadows, а французи використовують німецькі автомобілі Audi Q7 для перевезення крилатих ракет «Скальп» Україні. Пісторіус чекає результатів внутрішнього розслідування і закликає не піддаватися на хитрощі Москви. Що ж, побажаємо якнайшвидше знайти щурів, якими б зубатими вони не були.
У столичний метрополітен щорічно вливаються ріки грошей. Але ці ріки затікають чомусь у чиновницькі кишені. Поки синя гілка метро колапсує від затоплення ділянки підземки, потонути ризикують мости метро, а саме підводні їх частини, ну, що логічно. Відповідно до законодавства, двічі на рік водолази повинні перевіряти стан підпор мостів, і на це, звичайно, закладені великі кошти у міському бюджеті. Але вгадайте, що?
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Замість того, аби проводити перевірку важливих інфраструктурних об'єктів на совість, кошти осідали у кишенях столичних чиновників.
По-моєму, рік тому з'ясувалося, що умовно 20 чи 30 мільйонів гривень вкрадені, які списувалися на умовних міфічних водолазів, бо нічого навіть не робилося. Тобто водолази ті поставили підпис, що вони це робили, на самом деле не робили, гроші кралися.
Ми розчаровані, але не здивовані. За різними даними, кожна третя гривня, виділена на розвиток Києва, крадеться. І з таким розкладом критичний стан більшості інфраструктурних об'єктів у місті, на жаль, закономірний.
У тебе бюджет за 10 років 500 мільярдів гривень. І в тебе не побудовано за 10 років жодної станції метро. Метро на Виноградарі нема, метро на Троєщину нема, міст метро аварійний, міст Патона аварійний, міст Південний аварійний. Борщинська станція аерації аварійна на 90%, Київтеплоенерго аварійна на 80%, діючий контракт з країною-агресором. Міст Шулявський недобудований, бюджет збільшено з 600 мільйонів до 2,1 мільярда гривень. Екологічна катастрофа на Радикалі, затопили Деміївське метро.
Зважаючи на ці і ще багато фактів недбалості і корупції, Ефективність роботи столичної влади нарешті вирішили перевірити. І займеться цим спеціальна комісія, створена Верховною Радою. Адже питання справності київських мостів – питання вже державного значення, яке може вплинути на обороноздатність. Головне тепер, щоби ті, хто буде перевіряти столичних чиновників на предмет корупції, не були корумпованими. Як вважаєте, є такі ризики? Напишіть. Куди ж допомога для військових і без скандалу? Цього разу предметом сварки став автомобіль, який у Черкасах придбали за гроші освітян. Назбирали 82 тисячі гривень, кошти на мікроавтобус для хлопців на нулі передали благодійному фонду. Проте, коли авто із Норвегії опинилося в Україні і його передачу висвітлили публічно, виявилося, що бус ніхто не купував. Його військовим безкоштовно подарувала українка, що мешкає у Норвегії.
Це авто я і мій чоловік купили за власні кошти і передали абсолютно безкоштовно фонду «Крила» в місті Шпола. І в якому сенсі пишеться, що ви придбали його? Вам його продали? Якщо так, то хто? За скільки? Чому? В мене є всі фото, відео про відбір авто, техпаспорт і документи на це авто. Я вимагаю деталі.
У мережі логічно припустили, що це черговий випадок безсовісного піару чиновників, які ще й зібрані гроші привласнили. І коли скандал набрав масштабів, чиновник вийшов із коментарем. Гроші передали фонду, оскільки повністю йому довіряють. Усі документи є.
Оці руки нічого не крали.
Ну а після цього усі накинулися вже на фонд «Крила». Однак там не забарилися із відповіддю. У фонді пояснили, авто безкоштовне, а гроші передбачалися на супутні витрати, дорогу волонтерів і документи на авто.
Ці кошти призначалися для того, щоб не придбати автомобіль, а транспортувати з міста Берген, що в далекій Норвегії, до рідної Шполи, між якими відстань майже 3000 кілометрів. Тепер про гроші. По-перше, перебування за кордоном в 6 країнах потребувало витрат на переміщення потягом, автобусом, літаком, на паромі. По-друге, витрат на проживання. По-третє, гроші на харчування. По-четверте, витрат на виготовлення брокерських документів, необхідних для переміщення автівки через митний кордон. На ці потреби було витрачено 1995 євро, наданих колективами закладів інституційного догляду області.
Питання. Чому тоді не сказати про це одразу? Адже у зборі чітко було сказано: збираємо гроші на покупку авто для ЗСУ. І чи не забагато все ж таки 82 тисячі гривень на транспортування одного авто із Норвегії в Україну? Може, хтось розбирається? Напишіть у коментарях. Видання «Vogue» видало весняний випуск журналу із мілітарі обкладинкою і вляпалося у гучний скандал. Мова про ось саме це зображення. На ньому усміхнена модель у військовій формі позує разом із кадетами Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Власне, це і викликало чималу кількість обурливих коментарів. Видання звинувачують у тому, що вони створюють гламур із війни.
Так виглядає війна в Україні, як в серіалах нульових про гребане кадетство.
Окремим пунктом для критики стала і сама модель. Люди обурилися, чому на обкладинці цивільна, а не справжня військова.
Крінжово вдягнули модель в хакі і помістили надруковану обкладинку. Серйозно? Що, боїтеся, що продажі впадуть, якщо реальну військову сфотографувати?
До слова, у додатковій діджитал-версії на обкладинці якраз позувала справжня захисниця, кулеметниця Оксана Ксена Рубаняк. Вона єдина жінка-кулеметниця взводу 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців. І тут знову почалась чергова хвиля хейту.
А справжню військову ви засунули на діджитал-обкладинку і гадаєте, що класно підстрахувались? Ви думаєте, що той факт, що діджитал-обкладинки нікому не всра в цьому світі, це великий секрет?
Не сподобалися людям і усмішки героїв обкладинки, мовляв, війна – це трагедія, і до чого тут усміхнені обличчя. Однак тут із контраргументом виступив справжній військовий.
Я військовий був радий цим обкладинкам, поки не побачив коментарі. Навіть я, не маючи нічого спільного з модою, розумію, що це художнє знімання – дзеркало сьогодення. На фото діти, їм всім немає навіть 18 років. Ліцеїсти – майбутні захисники нашої країни. Ви побачите саме таких підлітків у коридорах, але ніяк не сумних та переляканих.
А як ви ставитеся до такого модного мистецтва? Це паразитування на темі війни чи цілком доречне зображення? Поділіться своїми думками у коментарях. Коментуйте це відео і, до речі, нагадую, у нас з'явився TikTok. Там, крім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на ЗСУ. Обов'язково переможемо.